Утилізація сонячних панелей. І якщо вас це питання цікавить, я буду здивований. Може, ви Грета Тунберг, а може, може ви реально якийсь екологічний чувак. Ну, одним словом, є така тема, а, значить, е, утилізація сонячних панелей. Як правило, ну, сонячна панель, вона слугує, служить там двадцять плюс років. Але якщо ви вже зараз, купляєте, купляючи сонячну панель, думаєте, що буде через двадцять років плюс, а, хоча вона ще буде служити, і думаєте, куди ж її, блін, потім діти, то, ну, от, наприклад, що нам к-, каже інтернет? Інтернет каже, що одним із перших заводів по утилізації панелей, він вже відкритий у Франції. Ви, якщо зможете, якщо захочете, зможете відвести панелі у Францію. Е, з-, е, місто Рус називається, на півдні Франції. І там їх вам утилізують і перероблять на щось, от, щось, от, е, і витягнуть з них там кремній, пластик, мідь, срібло. Вам видадуть ті два грами. Ну і або в Німеччині є компанія Гельц, от, розробила енергоефективний процес піролізу, і вам ще більше витягнуть з неї там цінних металів при утилізації. Ну, це, це така шуточка, але до того, що в Європі діють, діють реально заводи по утилізації, там розбирають панелі, їх утилізують, на переробку направляють. В Україні ще такого немає. Ну, але ж я думаю, що років через двадцять якийсь там внук Ріната відкриє такий завод, і вам будуть утилізувати сонячні панелі, е, лише би, лише би були гроші на нові панелі. Отака тема.